Курочки от, з врожаєм. Ось вони. А чого воно стало так? Та, а ну, щас я. Щось воно не так у мене. Так, ось. Курочки і врожай вон. Принесли до стільки гарбузів виросла, те зелене все. І два кавуна. Вон. Доброго вечора, любі підписники і гості каналу. І добрі, і недобрі. Хай всім буде добре. Зараз піду вас поведу в одну казку. Копаю ямки ж я. Вон, дивіться, тридцять п'ять на градуснику, ну воно хмарненько. Ну, думаю, буду копати. Ось дивіться, викопала, гляньте. Вон, як кабель. Ось дивіться він. Де, бачите? Де воно видно? Ось, бачите, кабель вон витя-, викопала. Це буду його потім ще якось розрубувати, витягувати отсюда, доставати. От. От як я копаю ямки. О, бачите? Там ло-, лопата не вгониш у землю. Ну, а копати же ж треба потихеньку. Ось оця ось ямка, ось дивіться. Ось покажу вам оцю ямку, як бабка риє. Дивіться, ось, ось шмат, бачите? Шмат, вон, якого того. Ось, дивіться, ось шмаття яке. Не з кирпича навіть, а із бетону з якогось. О. І ось дивіться, ось оцю ямку. Ось я копаю. Дивіться, що тут у ямки. Он, гляньте. Ось дивіться, гляньте. Гляньте, гляньте. Ви чуєте скрегот лопати? А ну, я вже ото що, ось, щас, щас вити, вити, щось витягнула. Зараз, он, о, бачите, ось які вони. О. Гляньте ось які. Гляньте, що он. Он, бачите? Оце все я достаю звідси. Ото я так ямки копаю отут. Оце тут така земля, ну мені тут надо край троянду. Потрібно мені тут посадити. І от я так їх оце копаю. Дивіться, скрежет. Бачите, який? Оце мені цю ямку прийдеться ж тепер ще йти щось доснімати ж вам. Бо я ж так, о, дивіться, ви бачите, що? Що ото? А мені її треба по, по крохи все в той. А потім я засиплю хорошою землею. Я принесу землю сюди. І з того вже, як буду саджати, з огороду, там земля з часника така гарна. Он, що хочеш тут, дивіться, камінці всякі тут. Ну, тут шлак увесь вон. Тут, во-первых, шлак ла- раніше лежав, шлакували раніше шлаком. От, пос- чи не шлаком, а этим, ем, Ну, гранатсівами там всякими этими, ото тут теж робили доріжки, бо тут трактори їздили колись. Ще свекор мій на тракторі працював на комбайнах, на тракторах. Сюди оце ворота, заганяли сюди трактор. Ну, і тут робилися ото доріжки, щоб не грузло дуже воно. Оце тут таке все є. І це я викопую і сажаю, і дивіться, виростають які троянди у мене. Ось. Бачите, які? Оце на оцій землі. На оцій, яку ви мене об-, обхаюєте там, пишете гадості всякі. Що хочеш, пишіть мені. Но я працюю. Працюю сама. От коли викопаю, тоді й викопаю. Вже накопала, мабуть, ямок тридцять. За два дня. Оце. Ось, оце. Отут ось ростуть, оце ось двохрі-, другорічки тут. Ті ж я повикапувала великі, в мене ж були, я ж тоді викопала їх. А зараз ось так оце. Ось ця теж оце єлі повикапувала тоді під цю велику, під ельфа, під цю землю теж. Там ото все вон. О. Ото все, все тут, оце така земля зі шлаком. Далі там буває шлак, ну, хоч десь попадається. А тут просто вся земля зі шлаком. І я її всю переносила з огорода сюди, позасипала оці ями і канави. Оце так саджаються троянди, щоб знали, хто не в курсі діла. Що вони просто так не виростають із нічого. І що глянеш, а в мене просмотрів сто, сто просмотрів, стидно просто. За такі, такі троянди в цьому році, що, що просто їх это, вих-, виходжував кожну. Не дивляться, чи, чи ніхто не, чи не, не это, я, я вообще нічого не можу понять, що, що з моїм каналом сталося. У мене в тому році, у мене намного більше просмотрів, у мене по дві тисячі було, вон дві чотириста, дві п'ятсот, п'ять сімсот. Ну, в цьому році в мене сто-двісті просмотрів. Ну, що, що це, що, я, я не знаю, що це. Я не знаю, куди жаліться. Підскажіть. Буду жалітися. Що це, що це за таке, та, що, хто це, хто це цим відає, що воно, що воно таке твориться? Закрить тоді нахрен той канал просто і все, і нахер він нужен. І сажай для себе вон троянди, да і все. Хай люди дивляться. Я ж для вас сажаю, щоб і ви що, через щось дивилися. Ніхто не хоче дивитися просто. Прийде один-два чоловіка і все. Ну це ж не, не мої дванадцять тисяч людей. Ну, а де ж мої люди?
Ну, бросила все, тепер прийдеться ж знімати. Бо я вже ж докопала, то я і так докопаю все рівно. Бо там світло вирублять, то. Хто там? Це так. Пройдуся ось трошки. Там. Уже я квіти такі заказала, троянди, саме такі, що ну просто шедеври, яких немає ні в кого. Я заказала, щоб посадити, щоб і вам було що дивитися, що показувати. Ну, бачу, що це безполезний просто труд і все мій. І кошти мої. Трошки покажу і все. А, ту ж піду зніму, ще ж вон красиво розцвіла знову одна ось. Це ось. Не буду я вам казати нічого, бо я сьогодні вон знімала їх. Так що це воно що згоріло вон, що догорає. Я просто вийшла показати, який це великий труд. Копати оті ями і потім сажати троянди. Ну, ями копати саме головне. Ну, мужику, може, воно і то, і то, і мужик теж устане, не, не той. Мужики слабіше баби намного. Ну, красуня просто Хандерберг. Ні в кого не бачила такої я. Що висока вона, велика, гарна. Це тільки-тільки трьохрічечка це вона буде. Ну да, восени оце вона трьохрічка, так буде? Да. Да, восени трьохрічка. Оце така прекрасна вон троянда. Сві... Стоїть на повному сонці. Просто нема ніде затінення повністю їй, ніоткуда. А тільки жаре і жаре і жаре сонце. Ну, зате вона як розквітає, то дуже-дуже красиво. Ось ця вже розкрилася квітка, що я вранці знімала, вон яка вона вже велика стала. Вон та вже розпускається, вже теж розкриється. Та вже згоріла, вон Френсіс Блейз. Ну, Лавіла Кота ще ні, ці теж вон ні. Ось ця стоїть Фредерік Містраль. Теж дуже красива. Будуть говорити, що швидко знімаєте, да швидко это, да не так, та мені треба ж іти працювати, що ще буду. Гратися мені ніколи сьогодні. Я ж уже до, докопаю там ту яму ж. Ось дивіться. А вітер який у нас шалений прямо гайдає, та ще східний вітер, це ж суховії. Там сирена волає, там вітер гайдає. Сирена, там скорі ті літають сьогодні, мабуть, вже десята вона летіла.
А, он ще мотоциклісти, он, о, о. О, о, о. Ото у нас, ото у нас завжди так все. Дівчина там на мотоциклі їздить. Що ж ти їй зробиш? Нічого. Ось вона, ось наша красуня. А ну, видно її тут. Чи ні? Чи не видно вам? А ну я щас отак. Ні. Що, не видно тебе? Це Мартін Гійо. Далі. Далі не піду, там далі. Ні, ну там та ото розцвіла. Ну, щас піду. Це що, ця очкаста наша. Домен де Шантіньї. Просто аж тру, тру, от праці своєї жалко. Знімаєш, знімаєш, ні, нікого, як це так, ну як це так сто-двісті чоловік дивиться? Ну, ну скажіть, будь ласка, ну от кого це залежить? Ну я ж не знаю. Я ж думаю, що люди мене дивляться, не можуть такий сад не дивитися люди, прості. Ну, хто сів і буде дивитися, не може не дивитися. Ну в чомусь тут загвоздка є. Хтось аж або каляузи пише, або скарги пише, або ото ж, ті, як вони ото роблять там. Ну, я там знаю, що вони там роблять. Ну, ну хтось, хтось цим відає, хтось цим займається. Просто іменно мій канал оцей блокує. Просто. Теракота. Ось остання квіточка. Вже ж остання, да, нема тут уже більше. Джеф артист. Оранжева, оранжева така. Ну, вже й невелика вона, ну і, і остання. Ось те, що залишилося. І все вже із Луїзи герцогині. Бачите, за сьогодні все. Та вітер такий страшний, великий, шмагає його все, суше. Листя пали, вон все горить, вон чорнобривці горять, листя так горить, вон. Ну, Фандерберг. Оце ось, ось розпускається красуня. Йорш, Йорс, ін, конден, як конден Фішер чи конден, ну, опять же забула. Ну, уже ж так вивчала, так вивчала, <laughs> опять забула. Конден, конден, ю, Ютін чи Фішер, ну ще там щось є.
Фі, фіш, фіш є, точно. Це та троянда. Теж красива вона, оригінальна, кольору незвичного такого. Я теж багато заказала оригінальних красивих троянд. І хочу, щоб ви мені допомогли з каналом, з цим, щоб він у мене продвигався. Щоб я не, не дивилася, що в мене сто этих, сто проглядів, двісті. Ну це ж, ну це ж просто не те. Ну що ж це канал на двісті тільки проглядів? А остальні де дванадцять тисяч мої? Куди вони йдуть, уходять? Ну давайте разом розберемося. Будь ласка, допоможіть мені. Дивіться, який вітер. Вітрюган прям осінній, перші дні, перші дні осені, і він зразу ж тобі вже і заявив про себе. Хоча він і до того то був, ну, а це ж уже ж перші дні осені. Там Харків той бомблять, ну, в мене ж теж і сестра там, і племінники. Ну, теж мені, ну, от на душі і, і, і без того тоскно. Ось він. Ось він. Алан Тічман. Маленький, ну багато його там буде. А ось буде розцвітати. Це Лу- Луїза Люксембурзька. Ось вона. Кінг Прайд така троянда. Бачите? Як янтарна всередині з янтарем. Графіня Крістіана теж уже все от сьогодні обпалилося, вже все. Ну, якби не вітер, воно б трошки ще, може б, ну, сонце пале, ну так і вітер же ж шальний, палючий теж ж. А ну, тридцять п'ять, до сих пір вон тридцять п'ять. Уже, наверно, сім годин, а воно тридцять п'ять усе.
Я ж тисячу раз розповідала, що сад це я саджала. Спо- Ну, с- для себе я саджала, я трошки його саджала. Оце оцю частину тільки, оцю, оцю, оцю я тільки саджала і все. А там ото у мене е, весь це, і щоб за два роки все це до порядку, воно і так там до порядку приведено. Хай не так, ну все рівно воно приведено до порядку вже. Там нема ні бур'янів у мене, ні етіх, ні паростків, паганів, нічого немає, бо там і вишники були, і черешники були, і все на світі там було. Я ж розповідаю вам за сад, що, що він ще у процесі создання. І троянди виросли там теж причудові. На, за три роки за оці ось. І ті взагалі двохрічки там ото, де отой сад, де забор ото такий поганенький там. Ну а що я зроблю? Я не буду його зараз міняти. Той забор, то забор взагалі там гуси вудки жили. А я їм зараз буду забори ставити, чи що? Навіщо він там мені? Закриються трояндами і все, я ще посажу, туди щось підсажу. Троянду якусь, щоб вона витка пішла, і вона закриє. І нічого не буде страшного. Не переймайтеся ви так. Кожен за себе хай пе- пер- переймається. А то прямо всі за мене взялись так перейматися. Я жінка одинока, я сама он, з донькою ми удвох справляємося, що, що можемо, те, те й можемо. Ось вони, дивіться, ось вона. Біг Пьорпл, а він розцвітає. Бургунд червоний. Це ось ці. Вон даже, о, даже вон той буде цвісти. Зараз підемо глянемо. Бо я й не бачила, тут я не була в цій частині. Та ось даже буде он розцвітати. <laughs> Вон, дивіться, Ешлі навіть розцвітати. Да, там ну, то багато на ній. Тільки я якось не дивилася, я думала, вже все не буде. Ні, ця буде цвісти. Вон багато буде цвіт квіточки. Ну, не багато, але будуть. А це ось Мері Енн. Там он. А ось гірка моя кам'яна. Такі он кам'яні троянди, які, дивіться, величезні. Хто, хто не бачив, хто вперше зайшов. Багато ж вперше за- зайшли людей. Ну.
А мені потрібно всім щось розказувати, щось доказувати. Чого я повинна доказувати? Як мені вести канал, як мені це вести, як мені знімати, от, е, не той. Ну, не нравиться, ну не дивіться ви мої зйомки. Я ж не проти. Ну, гадості, зачем гадості е, чоловіку писати? Зараз і так у нас така обстановка, що треба тулитися друг до друга, друг друга якось підтримувати. А вони починаються гадості всякі. І як тільки відкриєш з утра оце, е, то, і починаєш оці всі гадості читати. Я їх удаляю, звісно. Понятно, що я їх видаляю. Ну, навіщо вони мені? Воно на сер... і так на душу, і так на душі кішки шкребуть. Бачите, яка гірка он кам'яна. О. І ще ось і той кактус на ній. А під нею вон ростуть хости. Ну, вони вже згоріли, звісно. До... Раніше вони довго росли. Тут ось ще й ромашки ось цвітуть. Ось і ця згоріла вже, бачите, все. Все, утром з- зняла вон вам, зараз згоріла вже все. Ну, а що, якщо таке жаре, як, як воно не зжаре її? Ось. Ось той вже червоніє, червоніє і підходить осінь до нас. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною. Всім вдячна, хто ставить класи, хто пише коментарі. Більше буде класів, більше коментарів. Він буде більше канал той е, продвигатися по, по інтернету. Ну. Ставте, е, пишіть коментарі, будь ласка, ставте ті класи. Ну, от вас воно не убуде. А це мій труд просто-напросто. Я хоч побачу результат своєї праці, що, що мене дивляться і комусь він потрібний, цей канал. І все буде добре у нас.